Навіть молодших 35 років та з дефіцитними військово-обліковими спеціальностями. Також хочу сказати про те, що ми активно працюємо з центром зайнятості. Щороку ми працевлаштовуємо одним днем до 60 осіб, але це оператори котельні і це жінки. А дефіцитні професії у нас саме важкі роботи, це важка фізична праця, це технічна освіта, це люди, електромонтери, це газозварники, це кваліфіковані слюсарі. І, на жаль, відчутний, дуже відчутний дефіцит саме у цих професіях. Середня заробітна плата штатних працівників складає 17 600, при цьому зарплата визначається в залежності від конкретної професії, розряду та результату виконуваних робіт. Підприємство, в свою чергу, гарантує офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет.